Торгова марка Декс. Це меблі твого я.
Вітаю глядачів телеканалу Чернівці. Сьогодні п'ятниця, двадцять друге березня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». Мене звуть Петро Гайдащук. І час поговорити про останні новини дня, що минає. Далі коротко про основне. Про монетизацію субсидій розповіли газовики та представники соціального захисту. В Чернівцях відзначили Міжнародний день води. В обласному художньому музеї відкрилась виставка української художниці Людмили Боршол-Літун. двісті двадцять сім мільйонів гривень заборгували буковинці за спожитий газ, і це всього за два місяці. Газовики та соціальний захист наголошують, що у разі накопичення боргу у розмірі триста сорок гривень за комунальні послуги субсидія на наступний сезон не нараховуватиметься. Що треба знати про монетизацію субсидій та розрахунки за природний газ, розкаже моя колега.
З початку березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, відповідно до закону про житлово-комунальні послуги, виплата субсидій відбувається живими грошима. Понад шістдесят одна тисяча домогосподарств, які отримують пільги за житлово-комунальні послуги на Буковині, вже отримали субсидію. Вона в автоматичному режимі пенсіонерам начисляється разом із пенсією на банківську картку. На інших громадян, які теж отримують субсидії, в Ощадбанку теж зареєстровані карткові рахунки. Утім, незважаючи на те, що буковинці свої субсидії отримали, платити за комуналку громадяни не поспішають. Разом із тим, директор департаменту соціального захисту населення Чернівецької О Д А Віталій Савкін попереджає, що через заборгованість можна залишитись без субсидії на наступний сезон.
Змінено термін наявної заборгованості за спожиті житлово-комунальні послуги, він зменшений до одного місяця. Тому, якщо станом на перше травня, коли ми отримаємо від надавачів послуг інформацію про те, що в людини є заборгованість за спожиті житлово-комунальні послуги понад один місяць, ми призупиняємо призначення субсидій.
вісімдесят відсотків витрат на комунальні послуги припадає на природній газ, тож лише за два місяці дві тисячі дев'ятнадцятого року борг жителів Чернівецької області за спожите блакитне паливо зріс на двісті двадцять сім мільйонів гривень. При цьому рівень розрахунків не досягає сімдесяти відсотків.
Правила постачання газу говорять, що споживач повинен до десятого числа самостійно розраховуватись в тих обсягах, які фактично спожив, тобто в тих сумах, які спожив.
Тому в зв'язку з тим, що субсидія зараз монетизована, кожен споживач зобов'язаний слідкувати за своїм споживанням і відповідно в ці строки розраховуватися.
В інакшому випадку кошти будуть стягуватись через суд, а споживачі блакитного палива, які отримують субсидію, можуть без неї залишитись. Анастасія Кокоячук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З нагоди відзначення Міжнародного дня води студенти Чернівецького національного університету зібрались на центральній площі міста, щоб провести акцію, яка приверне увагу громадян до глобальних проблем чистої води. Які актуальні проблеми із водою є наразі та чому так важливо берегти воду? Дивіться далі.
Студенти під час акції, присвяченій Міжнародному дню води, закликали громаду до збереження прісної води та забезпечення людини водою, аби привернути увагу до забруднення води у нашому краї та й загалом в Україні. Адже на сьогоднішній день проблеми із водою є дуже великими, розповідає організатор.
Зараз, на жаль, Світовий океан настільки забруднений, що плями сміттєві, які є в, в Тихому океані, в Атлантичному, вони по площі, напевне, більше, ніж Північна Америка. Засмічення ось таке тотальне, воно дуже пагубно буде впливає як на безпосередньо морських жителів, так і на якість води в прибережних районах. Іншою проблемою є й те, що людина скидає величезну кількість забруднених саме хімічними продуктами, ксенобіотиками, речовинами, які не мали аналогів в історії, в природі до виникнення людини розумної.
Молодь, яка брала участь у акції, відмітила важливість та користь від проведення подібних заходів.
Такі акції є дуже корисні, тому що вода – це питання, яке піднімається не дуже часто, на мою думку, але все рівно за це забувати не треба, тому що це ресурс, який є вичерпним, і він практично зараз не відновлюється. Кожен день ми зустрічаємося з водою, ми нею користуємося, ми її п'ємо, і щоб вона була в придатному стані для нашого використання, то потрібно берегти і пам'ятати за якісь норми, за правила, за якесь регулярне і економічно практичне використання цієї води.
Ця акція корисна для людей для того, щоб вони раціонально використовували воду та не марнували запаси прісної води, тому що це зараз дуже велика катастрофа для нашої країни і взагалі для Всесвіту.
Ірина Пригор, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
двадцять сьомого березня традиційно святкуватимуть Міжнародний день театру. З нагоди святкування цієї дати у драмтеатрі імені Ольги Кобилянської тридцятого і тридцять першого березня відбудеться прем'єра вистави для всієї родини «Чудеса Мері» за мотивами творів письменниці Памели Треверс. Більше про виставу, її акторів та тематику розповість моя колега.
«Чудеса Мері» – вистава за мотивами творів англійської письменниці Памели Треверс, у головних ролях якої виступлять досвідчені актори разом із маленькими талантами. Як розповідає режисер-постановник Людмила Скрипка, вистава «Чудеса Мері» розкриває та порушує актуальні проблеми, які можуть виникати у всіх сім'ях. Паралельно вона відображає значення тварин у наш час та найголовніше, що вистава «Чудеса Мері» буде тим дійством, на яке зможе прийти вся родина та отримати надзвичайні враження.
Наш такий трошки сумний час, коли ми, власне, всі поглинули якимось політичними, економічними проблемами. І ці, звичайно, проблеми, на жаль, виникають проблеми всередині сім'ї, в стосунках батьків з дітьми. І захотілося зробити якусь дуже світлу, теплу історію. І таку історію в театрі, де би з задоволенням прийшли дідусь, бабуся, тато, мама і діти. Тому що саме створити виставу, яка би об'єднала всі ці е, такі вікові м, е, речі, це непросто, щоб вистава подобалася всім, і дідусю, і бабусі, тим більше, і мамі, тату, і головне дітям.
Серед акторського складу є досвідчені майстри своєї справи і також молоді таланти, які розповіли про персонажів, яких гратимуть на сцені. Зокрема, це Джейн та Майкл.
З Джейн він може побитися подушками, можуть е, побитися.
В кожній сім'ї хлопчик, він вредний. Він вредний, він, він там грається з м'ячем, розбиває стекла машин, пробиває м'яч.
Джейн, вона така бойова, вона може все зробити. Е, вона все може, ну якби, вона піде е, на те, що не зможе піти Майкл.
Вона хороша, так, вона любить Майкла, тата, маму. Але інколи вона може і повести себе, як Ніколь вже сказала, бойово якось так.
Або пустотливо.
Е, е, і може, вона може захистити себе, вона може е, допомогти Майклові.
Як розповідає Андрій Циганок, який гратиме містера Пірсі, найголовніше, ця вистава дасть можливість повернутися у часи, коли ми всі ще були дітьми.
Чому в дитинстві ми були щасливішими? Можливо, тому що ми більше вірили в чудеса. В нашому дитинстві була казка. Казка в стосунках з іншими людьми, з батьками, з молодими татом і мамою. А потім ця казка зникає і більше перетворюється на побут. Тому, можливо, ми й хочемо, запрошуючи на нашу виставу, запропонувати кожному е, відродити в собі дитину з відкритістю до світу, з добротою, з любов'ю, яка закладена, мабуть, в кожній людині.
І оцей зв'язок чудес дитинства і казки театру, мабуть, найважливіший в нашій виставі.
Прем'єра відбудеться тридцятого та тридцять першого березня. Квитки ви можете придбати у касах театру. Ірина Пригор, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Соціальна ізоляція. Саме цю проблематику у власних картинах висвітлює українська художниця Людмила Баршул-Літун. двадцять другого березня у Чернівецькому художньому музеї відбулось відкриття її виставки «Крок у простір». Більше про це розповість Микола Швець.
Людмила Боршул-Літун розповідає, що тяга до образотворчого мистецтва у неї з'явилася ще у самому дитинстві, а щоб покращити свої навики, вона навіть здобула профільну вищу освіту. Більшість її картин мають мотив соціальної ізоляції. Художниця вважає, що люди часто самі створюють рамки, які заважають їм повністю охопити красу навколишнього світу.
Наші суспільні рамки, які заганяє суспільство сама, само себе, воно настільки е, живе у своїх же створених рамках, що боїться ви-, вийти, боїться здатися не таким. І е, це мене трошечки налякало чи лякає взагалі. І от я, наприклад, про цю роботу, да, от у мене представлена дівчина, яка стоїть під зонтиком, оце її світ, ой, перепрошую, це її світ, і е, заглянути за межі цього світу дуже важко кожному, кожній людині.
Художниця розповідає, що всі її картини створені у особливому стилі, який вона намагалась знайти декілька років, саме тому вони мають напівпрозору стилістику.
дев'яносто дев'ять процентів це фарба. Просто я її, е, знаєте, так трошечки заставила рухатись у тому руслі, якому мені потрібно. І я стараюся зробити.
А як ви це робите? Заговорюєте фарбу?
<laughs> Та ні, мабуть, трошки, трошки десь е, сміливості, трошки десь тої майстерності, яка набута роками. І фарба сама слухається.
На виставці презентовано майже тридцять картин, більшість з яких створені за останні три роки.
Це початок був шістнадцятого року, мені прийшла така ідея, я вирішила попробувати отаким е, позайматися. І, ну, є шістнадцятий і вісімнадцятий рік. Бо сімнадцятий рік я шукала нові матеріали, нові можливості, нові якісь е, ефекти у створенні тої чи іншої роботи. Там, ой, вибачайте, там поєднання іде е, прозорості, непрозорості. Точно так, як ото ті нічні лілеї, там теж є поєднання прозорості, непрозорості.
Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це все на сьогодні. Більше новин ви зможете дізнатись на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а, де також відбувається пряма трансляція нашого телеканалу. Також новини можна переглянути на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook. На цьому я прощаюсь з вами. На все добре, хай щастить!